Так, отакий ройок поймав невеличкий. Жаль, темно вже. Вечір. Ну я його стряхнув, так сказати, на метровій висоті на гілці бузиняному кущі висів. В тому місці, де я знімав про суріпку, суріпицю звичайно. І в тому місці сьогодні мені подзвонили і сказали, висить рій. Ну, рій не дуже великий. Тут вони темно, звісно. Хто знає, як тут матка. Ставляю таку рамку з червою печатною, щоб він не чкурнув, бо хто його знає, звідки він. На відстані 3,5 кілометри я знайшов цей рій. А зазвичай вони літають з півдня на північ, ну, всяке буває. І гарантії немає, що вся льотна бджола вернеться. Якщо рій вилетів з нашого села, то вона вернеться частково до хазяїна. Ну, ми приймаємо другі міри. Так, оце така ситуація. Так. Закриваємо. Так рій буде знаходитися в цьому ящику переносному. Льоток такий невеличкий є, хватить для однієї бджоли. І таким чином вони не покинуть. Із-за розплоду не покинуть цей ящик такий. Тобто, якщо з маткою все гаразд, я її не придавив і тому подобне, то буде повноцінна сімейка. Це ранній рій, він дуже хороший. <clears throat> Попереду ще. І зараз цвіте акація. 3 дня, як почала цвісти, тиждень, зазвичай вона ще буде цвісти. Акації хоч мало, але буде піддержуючий взяток. Далі будемо ставити вощинку і так далі і тому подобне. Я думаю, сформірується нова бджолосім'я. Це такий мій перший рій.